Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Спортивний прогноз. Теніс, турнір в Штутгарті, Індорс, крита арена. Тут виходить WTA 500, трішки потужніший і представницький турнір, ніж в Руані у дівчат. Там WTA 250. Але я тут так само три прогнози підготував. Я вважаю, що ви вже здогадалися, на які матчі, судячи з назви цього відео. Отже, вмощуємося зручненько. 14 квітня, понеділок, день важкий, але ми не забобонні і будемо прогнозувати тільки но коли з'являться непогані матчі, що можна буде спрогнозувати, тоді ми і будемо прогнозувати, не дивлячись ні на дати, ні на дні тижня, ні на числа. Отже, друзі, почну я з матчу Таусон Потапова. Потапова 38, Таусон 21. Зустрічались двічі, 1-1 нічия в них особистих стосунках. В матчах я саме маю на увазі. Але на ґрунті зустрічаються вперше. Переможеця цієї пари виходить на Аріну Саболенко. Це також треба нам знати. Ну, кому цікаво, звісно. Тут я практично без коментарів, без аргументів прогнозую перемогу Клари Таусон 1,64. І ми переходимо до подібного вже другого матчу однієї 16-ї в Штутгарті Паоліні Ліс. Єва Ліс — українка, яка з родиною давно вже проживають, ну, скажімо так, якщо бути точним, більше вже 20 років вони проживають у Німеччині. І вона представляє цю країну. Але народжена Єва в Києві, в столиці України. І через 2 роки після народження її родина разом з Євою поїхали у Німеччину. Дуже давно займається тенісом. Зараз Єві 23 роки, вона 68, Паоліні 6. Друзі, знаєте, я подивився на цей матч, навіть не дивлячись на те, що, звісно, більшість з нас будуть вболівати за Ліс.
Симпатична, гарна дівчина, українка, зрозуміло. Але прогноз — це іноді штука така протиречива. І я завжди в таких випадках серце вболівальника відключаю і тверезо дивлюсь на речі, взважую. І ось саме цей матч я тільки глянув на назву матчу Паоліні Ліс. Я одразу сам собі сказав 2-0 по сетах. Якщо підходить мені коефіцієнт по лінії по параметрам. Я відкриваю лінію і бачу коефіцієнт 1,8. Добре, підходить. Я на цьому єдиному варіанті і залишаюсь. 2-0 по сетах на користь Джасмін Паоліні. 1,8. Переможеця цієї пари, кому цікаво, виходить на переможецю німецького дербі Ніємайер Зігемунд. У цьому матчі я його то брати не буду. Але якщо хто запитає, я скажу, якщо б довелось його брати, я би брав би на тотал більше. 19 або 20, але на більше. Ніємайер Зігемунд. Тут розібралися, йдемо далі. І далі якраз таки третій, я б так його назвав, самий смачний, самий гарячий і самий безкомпромісний просто матч, як конхветка. Чому? Зараз буду розкладувати по поличкам, чому я так рахую. Ну, по-перше, ви вже здогадались, про який я матч говорю, тому що він названий під цим відео в назві першим. <clears throat> Марта Костюк проти Міри Андрієвої. Чим він такий цікавий, цей матч? Ну, понятно, тим, що зрозуміло, що Міра Андрієва як червона тряпка, ганчірка, скажімо так, для Марти Костюк. Рашистка Міра Андрієва, навіть не дивлячись на те, що вона нібито оголосила, що вона переїздить уже до Франції і буде отримувати прописку там спортивну. Побачимо, як все буде, але все одно ми знаємо, хто, звідки і за що. Сьома ракетка, сьома, проти 25-ї українки Марти Костюк. Зустрічаються вперше. І ще цікаво Це протистояння тим, вибачаюсь, що як не крути, навіть якщо уявити, що Костюк пройде Андрієву, вона знов вийде на рашистку. От і так от. Такий, як це назвати, рок переслідування. Ну, я вважаю, що на це так досить, як то кажуть, сумними очима не треба дивитись. Треба завжди знаходити позитив і на такій позитивній нотці намагатися брати для себе щось приємне. Тому я ніколи не засмучувався, коли нашим дівчатам попадались в суперниці представниці рашистського кремлівського болотного ханства. Я вважаю, що треба отримувати і від таких моментів також позитив. Тому я бажаю тільки перемоги Марті Костюк. А що стосується прогнозу, я забув сказати саме головне, що переможеця цієї пари виходить, я сказав, що на рашисток, а саме на переможецю матчу Олександрова Самсонова. Ось чому я так казав, що це дуже цікаве протистояння. І дивіться, щодо матчу Костюк Андрієва. Я сказав, що вони зустрічаються вперше. І, звісно, і по лінії букмекерській, і по откликам я бачу, що явна фаворитка тут Андрієва. Це не помітити дуже важко. Але, друзі, я не то щоби принципово, а просто не буду брати переможецю в цьому матчі. Я хочу, як то кажуть правильно, вбити двох зайців одночасно. Я хочу втікти від такої ділеми, як виявити переможецю цього матчу. Це перше. А друге, я, не називаючи переможецю, можу розраховувати, що буде непогана нагода і непогана якраз підход мого варіанту прогнозу і під перемогу Костюк, і під перемогу рашистки Андрієвої. Що я маю на увазі? Я беру у цьому матчі тотал менше 20,5. Увага, поясняю. Коефіцієнт 2,03. Якщо так, як більшість, ну, давайте правді в очі дивитись, більшість рашистських прогнозистів втирають, що залізобетонно 2-0 там називають, і перемога Андрієвої, і тотал менше, все називають, різні варіанти, але я не зустрів жодного, хто б сказав, що переможе Костюк. Таке є. Але дивіться, якщо так і піде, як то прогнозують там за поребриком, що Андрієва переможе впевнено. Буде тотал менше. Я більше ніж впевнений. Тотал менше 20,5. А якщо Марта Костюк відіграє ось цей матч так само впевнено, як вона грала проти полячок, так само, як вона грала проти швейцарок в Кубку Білі Джин Кінг, а наші дівчата і Світоліна, Костюк, ну і парні, наші сестри Кіченок, вже розім'ялися на ґрунті, а Міра Андрієва в офіційних матчах на ґрунті в цьому сезоні ще не грала. І це, хай невеличкий, але я вважаю, що це такий помітний плюс уже є на боці Марти Костюк. І я розраховую, що якщо і буде сенсація, так багато хто рахує, що це буде називатись сенсація, якщо Костюк виграє у Андрієвої, то це буде дуже гучна сенсація, я вважаю. І навіть не в тім, що Марта не потисне руку Мірі, а просто тому, що ніхто не буде очікувати перемоги, та ще якщо вдасться впевненої, КОСТЮК. І тому я як сказав, що я вбиваю двох зайців одночасно. І якщо Костюк переможе впевнено, тотал на менше повинен заходити. І якщо Міра Андрієва переможе впевнено, тоді теж, получається, тотал на менше заходить. І тому я вирішив ризикнути і взяв тотал менше 20,5. 2,03. І хай весь інший світ зачекає. Це слова з одної із відомих колись то реклам. Отже, друзі, <clears throat> сказав про свої три вибраних мною особисто матчів з першого дня в Штутгарті основної сітки. І сказав, на кого виходять переможці. Поки що по першим матчам першого ігрового дня і в Руані, і в Штутгарті у мене все. Додавати нічого не буду. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки від вас і коментарі. Це найважливіша підтримка. Дякую всім вам. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!